Так, всім привіт! Сьогодні ефір для того, аби відповісти на ваші питання, тому я по черзі включаю тих, хто тут підійме руку. Наталія, почнемо з вас. Алло.
Доброго дня.
Добрий день. О, я тепер вас чую.
Дякую, що приєднали. В мене таке питання. Справа в тому, що зараз кармічні вузли знаходяться в тій позиції, яка була при моєму народженні. І я хотіла, ну, тридцять сім років тому, ну, я вісімдесят сьомого року, я хотіла спитати, а яким чином, наприклад, це, це сильніше в мене буде
Алло, алло, Наталія.
програватися по асценденту, по луні або саме по сонячному знаку?
Ага.
Що ви рекомендуєте?
Е, почекайте, Наталія, тобто у вас кармічні вузли у натальній карті в таких же знаках, як зараз. Я правильно зрозуміла?
Так, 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 так.
Тоді дивіться, в такому випадку немає сенсу транслювати ваші події по сонячному знаку, тому що, по-перше, це циклічність, яка зараз до вас прийшла, а це фактично все те, що ви переживали ситуативно при народженні. Грубо кажучи, давайте зараз розберемося, чому так відбувається. Фішка в тому, щоб ви зараз не розбирали для себе по домам від сонячного знаку, а розбирали конкретно вузли, які є у вас. Чи є у вас співпадіння вузлів із сонячним знаком по знаку?
Ні, в мене а, со, сонячне, за сонячним знаком я е, стрілець, за асцендентом овен, а по луні рак. А е, вузли в мене при народженні в дванадцятий дім, ось так. Північний вузол риби в дванадцятому домі. Ну, якщо як це правильно.
Все, я зрозуміла. Тобто у вас вісь задіяна діва риби в кармічних узлах.
Так, так, так.
Дивитеся по овну, те, що буде відбуватися, дивитеся по овну однозначно.
Угу.
Причому, знаєте, тут що цікаво, що коли йде таке співпадіння в такий рік, як зараз, а зараз дуже багато ще ключових планет і особистісних будуть міняти свої знаки.
Угу.
Тобто ті планети, які повільні, ну такі як Нептун, так? І от ці повільні планети міняють в один рік, це теж таке рідкісне співпадіння, тому що вони зазвичай, кожен має свій цикл, а вони міняють саме в цей рік. І тут у вас десь співпадіння циклічності ваших вузлів. У вас точно переоцінка попередніх програм, закриття їх, і з овнівською енергією йде початок чогось зовсім нового для вас, що встановлює вас. Ми завжди наголошую, що якщо вузли е, такі ж самі, як в натальній карті, варто повернутися до сценарію в момент свого народження. Тобто, наприклад, в яких обставинах ви народжувались, що було між батьками, як пройшов ваш перший рік стосовно здоров'я, тому що вони дуже зачіпають тему, власне, встановлення здоров'я. Тему документальну, як вас там називали, чи були проблеми якісь з встановленням певних там свідоцтв.
Е, які були стосунки мами з татом і їхні родові програми, тобто чи було прийняття, неприйняття якимось родом. Тому що ви по факту цього року будете це ж саме переживати, ну тільки, звісно, вже в дорослому віці, в іншому циклі, але цикл повертається. Тому дуже добре, знаєте, звернутися до архіву так званого, якщо є можливість спитати у родичів. Там стільки підказок крутих на оцей рік для вас. Тобто суть не тільки в коридорі затемнень, суть в тому, що зараз починається півторарічний цикл цих затемнень, і по вам він буде проходитися кардинально. Але дивіться овном, щоб орієнтуватися. Дякую за питання.
Дуже вам дякую. Дякую дуже.
Думаю, багатьом було корисно, так. А в кого ще є питання, задайте його тут, підніміть руку. Так, Марія. Марія, алло.
Доброго дня.
Добрий.
Е, Я хочу запитатися з- про останнє відео, яке ви закидували в Телеграм на рахунок Ліліт в Скорпіоні.
Так.
Е, ви казали, що за, е, дуже зачіпає тих, ко- в кого Ліліт іменно в Скорпіоні. У мене дійсно він в Скорпіоні. І я хотіла би запитатися, там ще плюс є е, дім.
Ну, звичайно, так, так. У кожного це свій.
Так, е, я, так, е, у мене шостий дім.
У вас який?
Е, взагалі, де можна прочитати про ті доми, е, де можна знати інформацію, і шостий дім, ну, в принципі, е, ш- ну, що це означає, але в залежності, я хочу знати, де можна знати інформацію про д- самі доми.
Угу. А взагалі, що е, про значення домів ви можете загуглити. Дома гороскопів, що який значить?
А воно, а воно щось там таке не, не, не дуже, ну, не, не дуже ін- інформація.
Інформації багато, вона вся різна, звичайно.
Так, так.
Але дивіться, суть же не тільки в тому, аби ви знали значення дому. Я вам зараз його скажу. Шостий дім відповідає за побут, за встановлення нового режиму життя, також за здоров'я і за аспект того, за кого ви опікуєтесь. Тобто, по факту, тих домашніх, за яких ви несете відповідальність. Це також режим роботи, робочого графіку, робочого дня і колективу, теж підлеглих під вас людей. По факту, якщо Ліліт у Скорпіоні у вас в шостому домі, то випробування стосовно, власне, здоров'я дуже важливе для вас у житті. І там є сфери спокус. Скажу відверто, що Ліліт в Скорпіоні, і це зараз не застрашуюча інформація, а просто інформація для всіх, вона спокушає і робить слабким місце інтимну сферу в темі здоров'я. Тому тут особлива увага дев'ять місяців, поки Ліліт така ж сама ще, як у вас, аби ви вмикнули тему уваги до цього питання, тобто слідкували там, ну, от все, що стосується інтиму. І тут і побут, як вмикається побут в Ліліт в Скорпіоні, що можуть бути яскраві якісь події в побуті, які вже відбувались раніше, але зараз вскриваються. Ну, наприклад, ви виявляєте, що щось відбулося, наприклад, якийсь запах, так, в будинку з'являється. Виявляється, що там кілька місяців тому десь в трубі могло щось застряти і потім тільки дати запах в цей період. Я зараз скажу такі дуже критичні і е, приклади, які запам'ятовуються для того, щоб ви просто відчули, як це транслювати в своє життя. Тому що Ліліт в Скорпіоні точно з шостого дому виймає щось таке, що ти на поверхні не бачиш в своєму побутовому житті, а воно може вилізти. І як мінімум попереджає, що найближчі дев'ять місяців треба максимальну увагу до етики поведінки з людьми, до е, чистоти та чистоплотності інтимних зв'язків, і також до магічних ритуалів, які теж у побуті можуть бути десь виявлятися стосовно інших людей в вашу сторону. Тому тут таке складне наслоювання, тут не тільки від дому гороскопу, а й від того, що ще й співпадає зараз ваша Ліліт з тим, що відбувається в моменті зараз, в двадцять п'ятому році. Вона така ж сама. Коли вона така ж сама, навіть незалежності від знаку, бо це ж циклічність, дев'ять років, чуть більше дев'яти років, буде знову така ж сама ситуація. І ви так само можете відмотати назад дев'ять років і дев'ять місяців. І ви побачите, що було тоді. І це зараз скажу, що ж це був за рік? Це був рік дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий, приблизно так. Що у вас там відбувалося в темі колег, підлеглих, можливо, тих, ким ви опікувалися, в вашому інтимній сфері, і так стосовно, можливо, роздумів над тим, що хтось має на вас якийсь а, магічний вплив. От над всім цим треба задуматися, але найкраще аналізувати. Тобто, якщо вік дозволяє згадати, що там було, то буде програватись така ж ситуація в нових обставинах.
Катастрофа. Кожен раз, що все круче.
<laughs>
<laughs> Добре, дякую.
Дякую, було питання всім корисне, надіюсь. Так, ідемо далі. Сергій, ваше питання, додаю вас. Алло. Алло. Алло, алло, так, не чути. Добре, вимикаємо, йдемо далі. Марія. Ще одна Марія в нас тут є в чаті. Алло. Алло, алло.
Алло?
Так, Марія, чути вас?
А, да, це не Сергій, це Марія. Добрий день всім. А, скажіть, будь ласка, Овен у мене в десценде-, десцендент, правильно?
Так.
І він у мене в
Ну, може він у вас в асценденті, не знаю, дивлячись, чи в десценденті.
Ні, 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 ні. В асценденті в мене, не, да, асцендент у мене в Терезах виходить, і там у мене і Ліліт, і там у мене і Плутон, і ще якась планета. Тобто оця вісь у мене, я так розумію, буде активно е, задіяна цей місяць і півроку?
Е, так, давайте ще раз, бо ви так заплутали з тими десцендентами, асцендентами. Значить, е, конкретно, що, чого ви вирішили, що зараз це стосується вас?
Е, Десцендент,
Тому що що?
е, десцендент у мене е, в Овні, а зараз Овен, так, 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 так.
В Овні.
А зараз, наскільки я розумію, там і е, Нептун в Овні, і, ну, коротше, всі максимально пла- та, планет, так, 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 так.
Так, стеліум планет зараз в Овні.
Е, на що мені треба звернути увагу? Що е, пропрацювати, якщо пропрацювати, і взагалі десцендент, він за що відповідає? Якщо асцендент за те, е, хто ти є, да, яка ти для себе, я так розумію, то десцендент для, е, за, за що?
Так, так.
Про що він?
Е, ну, дивіться, перше, що я вам скажу, що якщо у вас тільки е, десцендент в Овні, і там, в принципі, немає якихось складних аспектів, то немає взагалі за що хвилюватися. Вас буде стосуватися цей стеліум тільки в розрізі е, думок про е, нове встановлення реалізації. Тобто вас це буде стосуватися на тему «Хто я?».
Мгм.
Ви будете підіймати для себе тему, е, чи я реалізована, чи я в своїй сфері, чи я взагалі роблю те, що маю робити по долі, по життю. Ось оце, оці питання філософські вас будуть стосуватися. І вас зараз може понести в якусь тему, яка кардинально відрізняється від того, чим ви займаєтеся, в принципі, пожиттєво. І е, так, я вимкну ваш мікрофон е, для того, щоб просто шуми не заважали.
Дякую, дякую, дякую.
Так.
Дякую.
Е, тепер на рахунок асцендент і десцендент. Е, дуже багато заглиблення в тему, чим вони відрізняються. Насправді і той, і той показник є нашим нутром. Тобто те, як ми себе відчуваємо. Тільки коли асцендент, він більше показує те, як ти сам до себе відносишся, ось, <laughs> лайк, як ти сам себе сприймаєш, яка в тебе комунікація з собою, то десцендент – це якби комунікація в діалозі з кимось. Тобто, як ти реагуєш на якісь слова, на якісь звернення, на якісь пропозиції, на якусь комунікацію. Ти певною, певним чином маєш характеристику поведінки. І відверто боятися, коли у тебе лише е, десцендент в Овні, що зараз затемнення і новолуння, і саме це все пов'язано зі стеліумом в Овні, не варто, тому що тут буде тільки зачіпати ось цю реалізацію та комунікацію з іншими як тема ем, прокачки себе, чи я на своєму місці і як це оцінюють оточуючі. По факту це е, ну, не, не так страшно, як для показників, у кого особистісні планети знаходяться в Овні. Е, окей, давайте спробуємо, Сергій, ще раз вас долучити. Алло? Алло? Алло?
Алло, чути мене?
Так, о, тепер чути.
О, все.
Так.
Е, Доброго дня всім присутнім. Е, е, Особисто в мене м, сонце в Левові, по сонцю я Лев, е, асцендент у мене Скорпіон і місяць у Стрільці.
Угу.
Ну, зараз дивлюся, для скорпіонів тяжкі моменти починаються. Да? О, дуже багато всяких змін, і хто скорпіон, той зрозуміє. О, хотів би для себе більше, е, ну, хоча б де-, декілька е, перспективних кроків, які очікують нас.
Угу. Я зрозуміла. А скажіть, ви знаєте, де ваша Ліліт?
Е, ні, не знаю. От таку...
Загляніть до Ліліт, тому що це перспектива найближчих двох днів. Ви зараз будете проживати, бо Ліліт заходить в Скорпіона, ви зараз будете проживати етап пуска випробувань, але в тій сфері, де у вас Ліліт. Тому ось це ваш такий маленький формула лайфхак для того, щоб зараз визначити на перші ось ці дні конкретно на що звернути увагу. Тобто дивіться, в якому домі гороскопу у вас Ліліт, там зараз будуть випробування, там можливі якісь шахрайські схеми і там можливо вскривання ваших якихось секретів або потаємних мотивів. Там може хотітися комусь помститися і там можуть бути агресивні емоції, які треба вміти прийняти, а не казати, що це там не про мене і забувати на них, забивати на них. Тобто там дуже важливе пропрацювання йде, тому тут вже подивіться, і це буде найосновнішим прогнозом для вас найближчий час, тому що інші показники не так суттєво задіяні, але у вас на квітень точно при всіх тих показниках, а особливо враховуючи Лева, іде боротьба за статус і, можливо, зміна статусу в робочій темі, добивання певних нових там варіантів, або нова робота, або нові кар'єрні вершини, або нові можливості, щоб підвищувати статус власне в робочій сфері. Тому тут таке наслоєння аспектів. Але ось цю формулу примініть і зараз розберіться собі самі, куди вас там Ліліт зараз занесе.
Зрозумів. А, ну, в принципі, те, що ви сказали, воно стовідсотково відбувається, тому що дійсно я на сьогоднішній день змінив свій, е, своє працевлаштування для того ж, ну, і для цього мені треба навчатися. І от йдуть оці кардинальні зміни, про які ви тільки що говорили. І да, дійсно, кон-, ну, кінцевий результат – це якби отримати своє перше робоче місце. О, і от тут, е, ви дійсно якось стовідсотково окреслили, і це чітко п-, прописується. Тому я і думаю, що Ліліт зараз у мене знаходиться безпосередньо у напрямку роботи.
Угу.
О, тому і в цій сфері найбільше, скажімо так, і сценаріїв для, для, для кіно.
Так, це точно, це точно. Але загляніть, де вона у вас там конкретно, бо там багато ключиків для розгадки. Дякую вам за питання, всім було цікаво.
Хорошо, да, будь ласка.
Я е, дякую вам за ці питання, які сьогодні були, і хочу вас ще раз нагадати, що у нас саме в момент стеліума в Овні, саме у суботу, на затемнення, в момент затемнення ми починаємо марафон, який буде місяць тривати, і це марафон під назвою «Тіло», тому що насправді ця весна дуже для багатьох буде е, включати пропрацьовку себе. В нас є дуже багато таких запитів до себе. Багато хто за останні два роки, поки Нептун налаштовувався на знак Овна, багато хто набрав вазі, звернув увагу на здоров'я, особливо на ментальне здоров'я, на фізичне самопочуття, і було багато різних тригерів, які впливали на тіло. У когось надлишкова вага, у когось зміни в обміні речовин, у когось якісь можуть бути психосоматичні захворювання, а в когось важкий психологічний стан. Саме для цього я створила марафон, який буде живими вебінарами, ми будемо ось так спілкуватися, як зараз. Будуть мої лайфхаки та секрети, як привести своє тіло в форму, як прийти до ідеального тіла. Я розкажу вам те, як з точки зору езотерики моделювати тіло. Це і про молодість, і про стрункість, і про те, чим наповнене наше тіло, це енергією. Тобто, як її собі додати, породжувати для того, щоб творити в світі круті речі і здійснювати свої мрії. Марафон направлений, це буде невеличка група людей. Я хочу з вами всіма дуже е, так детально пропрацювати ключові моменти, щоб цю весну ви запам'ятали як така якісна весна, яка міняє ваше тіло, духовне, ментальне і фізичне, і дає вам шанс здобути ось цю ідеальну версію себе і зробити вже перші кроки до своїх мрій. Тому що багато хто все ж таки ігнорує тему здоров'я, зовнішності, нашого вигляду. Але це все ті інструменти, якими ми зараз в ері Водолія можемо користуватися, виглядати так, як ми хочемо, почуватися так, як ми хочемо. І я навчу вас е, дійсно добувати собі через практики енергію в тілі, боротися з хворобами, не допускати нових, моделювати тіло так, як ви хочете виглядати, і контролювати час. Тобто навіть тематика молодості буде окремим блоком, як і застереження від того, аби не старіти швидко, так і боротьба з першими проявами або другими, третіми проявами старіння вже зараз. І ми зможемо, знаєте, як вернутися назад на кілька років у своєму зовнішньому вигляді. Тому я навчу вас, як це робити. Долучайтесь до марафону, бо вже в цю суботу ми стартуємо. Це чотири живих вебінари, постійний чат підтримки, спілкування в колі однодумців і особливо енергетично заряджена атмосфера. Дякую всім за сьогоднішній ефір, і я постараюсь залишити його в записі. До наступних зустрічей.